Вправа 1448. Як зміниться різниця, якщо? Ну і в першому завданні зменшуване зменшити на 7,1. Щоб зрозуміти, як буде змінюватися різниця, я пропоную розглянути різницю А мінус Б. Давайте так і запишемо. Пишемо розглянемо. Розглянемо різницю. Пишемо А мінус Б. Ну і записуємо, якщо перше зменшуване зменшити на 7,1, як у нас тоді запишеться ця різниця? Зменшуване — це в нас А, його зменшили на 7,1. Пишемо то, або тоді. Пишемо, не А у нас буде, а буде А зменшили на 7,1. І тепер віднімають Б. І це дорівнює. Як ми можемо записати цей вираз? Це означає, що можна від А відняти 7,1, а потім відняти Б, або можна спочатку відняти Б, а потім відняти 7,1. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Ці дужки взагалі можна опустити, а віднімання виконувати в будь-якому порядку. Головне, щоб А було більше за Б. То ми пишемо, що А тоді буде відняти Б, і ось так можна записати і мінус 7,1. Ну, якщо так ми записали, то тоді ми можемо сказати, а як у нас зміниться різниця? У нас було А мінус Б, а стане А мінус Б мінус 7,1. То ми говоримо, що різниця у нас зменшиться на 7,1. Пишемо, отже, пишемо різниця, пишемо зменшиться на 7,1. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, а що буде, якщо зменшуване збільшити на 8,3? Ну що ж, зменшуване — це в нас А. То його збільшили на 8,3. Запишемо, як запишеться тоді різниця. Пишемо тоді.
у нас буде не А, а його збільшили на 8,3, то буде А плюс 8,3. І від нього віднімають Б. І це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас А більше, ніж Б, то ми можемо і так записати, не додавати спочатку 8,3, а від А відняти Б, а потім уже додати 8,3. Ці дужки можна просто опустити, бо перед ними немає знака, то вони просто опускаються. І можна виконати тоді і так ці операції, як А мінус Б, а вже потім додати до цієї різниці 8,3. Є. Ну що ж, отже, у нас була різниця А мінус Б, стала А мінус Б плюс 8,3. Ну то що ж тоді ми кажемо, що різниця у нас збільшилась на 8,3. Пишемо, отже, різниця, пишемо, збільшилась на, записуємо 8,3. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Отже, як зміниться різниця, якщо від'ємник збільшити на 4,7? Від'ємник – це у нас b. Його збільшили на 4,7. Запишемо, як запишеться різниця. Пишемо тоді у нас буде А відняти, а буде не b, а його збільшили на 4,7, то буде відняти b плюс 4,7. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки, перед якими знак мінус, міняємо знак сюди на протилежний. То ми пишемо А буде відняти Б і відняти 4,7. Тобто виходить, що ми можемо це записати як А мінус Б і відняти 4,7. Ну що ж, як у нас зміниться різниця? А різниця у нас зменшиться на 4,7. Так і записуємо. Отже, пишемо різниця зменшиться на, записуємо 4,7.
Є. Переходимо до четвертого завдання. А якщо від'ємник зменшити на 4,19, ну, запишемо, як тоді у нас запишеться різниця. Пишемо тоді. У нас від'ємник це b, то ми пишемо А буде відняти, то не буде b, а буде b мінус 4,19, бо від'ємник у нас зменшили на 4,19. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Міняємо знак на протилежний, то буде А, було Б, стане мінус Б. Далі було мінус 4,19, а буде плюс 4,19. Звичайно, що це можна записати так, як А мінус Б плюс 4,19. Ну а тоді, як у нас змінилася різниця? У нас збільшилась на 4,19. Записуємо. Отже, різниця, пишемо, збільшиться на 4,19. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас різниця зменшиться на 7,1. В другому завданні, отже, у нас збільшиться різниця на 8,3. В третьому завданні у нас різниця зменшиться на 4,7. І в четвертому завданні у нас різниця збільшиться на 4,19. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться різниця з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.